Від початку війни чи не кожен із українців кинувся допомагати нашим військовим, хто чим міг. Ліпили вареники і плели сітки чи не у кожній школі та бібліотеці. З часом ажіотаж трохи вщух, та й власні ресурси у людей почали вичерпуватись. Але війна триває, і потреби військових у цій допомозі не зменшились, а рідше навпаки. Тим паче, що на кожну пору року потрібно різні маскувальні засоби. Тож, попри труднощі та втому, у Луцькій галереї мистецтв досі плетуть маскувальні засоби для військових, не покладаючи рук. Бо ж вірять, навіть найменша допомога для військових наближає нашу спільну перемогу.
Лучанки Інга та Галина – сусідки, розповідають, вони, як і всі в перші дні війни, сиділи біля телевізора і з жахом слухали новини про російське вторгнення на наші землі. Але згодом вирішили, що просто так сидіти не можуть. Тож стали думати, чим би могли бути корисними для наших військових, і зійшлися на тому, що будуть плести маскувальні сітки. Але постало питання, де це робити.
Я тоді звернулася, тому голова спілки художників, у нас велика галерея, і під час війни вряд чи будуть хтось виставки робити. І я звернулася до Володимира Павловича, голови спілки, голова спілки художників України, от, це на, я, наша якраз є галерея спілчанська, і попросила, кажу, чи не міг би ти додати нам приміщення, бо нам треба плести сітки військовим. Він каже, да.
Таким чином, від початку війни галерея перетворилась на таку собі фабрику з виробництва маскувальних сіток і кікімор. До лучанок долучились інші небайдужі мешканці міста, а згодом доєднались і переселенці. Одна з них – пані Ірина, яка приїхала сюди з Харкова. Жінка каже, має досвід у плетінні сіток ще з чотирнадцятого року, коли робила їх разом з іншими в одному з харківських ліцеїв, де викладає. Тепер ці навички знадобились і тут.
Якось прийшли сюди на екскурсію в галерею мистецтва, бачили, жінки плетуть сітки. Потім саме вирішили приєднатися, зустріли тут знайомих. І тепер ми тут працюємо з задоволенням, наближаємо перемогу.
З-під їхніх рук з'явилась не одна маскувальна сітка, якими користуються наші військові. Одначе, якщо на початках люди скидались на сітки своїми грошима і приносили для їх виробництва свої речі, то згодом ці ресурси почали вичерпуватись. Тож вирішили звернутись за допомогою до благодійників.
У нас Оксаночка наша така ініціативна з'яв- звернулась до Палиці, фонд Палиці, і нам виділили і на сітку п'ятсот метрів сітки, і на тканини, і на фарби, бо ми дуже багато фарбуємо, бо не вистачає нам.
Одначе, як говорить сама пані Оксана, відгукнулися на їх прохання не всі, до кого вони звертались. Тож була приємно здивована, коли на фонді Ігоря Палиці тільки разом відреагували одразу.
Я була дуже здивована. На фоні попередніх невдач я була здивована, що нам відразу допомогли. Це були сітки, п'ятсот метрів сітки ось цієї садової, яку ми використовуємо, і тканина, а, і фарби для тканин.
Тобто цієї допомоги нам вистачило на місяць часу.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода розповідає, що вони допомагають матеріалами одразу декільком таким центрам, які до них звертаються. Не стали винятком і волонтери, які працюють на базі галереї.
В даному місці люди збираються уже півроку, з дня в день, плетуть сітки. І якщо на початках їм було відносно легко з матеріалами, то зараз дедалі тяжче знаходити кошти. І як тільки вони звернулися в фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», ми, звісно ж, надали допомогу для того, аби вони і далі могли продовжити свою справу волонтерську. Насправді їхній внесок дуже важливий, тому що ці сітки дороговартісні, якщо їх купувати, а вони потрібні за постійно, вони потрібні завжди, сезони змінюються, кольори цих сіток змінюються.
Невтомні волонтери з галереї мистецтв кажуть, якщо питання з нестачею матеріалів їм допоміг вирішити фонд, то нині є інша проблема. Їм не вистачає додаткових рук, щоб робити таких сіток ще більше і швидше, а запити на них приходять чи не щодня. Тож запрошують усіх охочих долучатися до цієї справи, щоб разом наближати нашу спільну перемогу. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.